От. Е, Сьогодні ми з вами працюємо над продовженням нашої з вами теми, яка стосується, е, одну секунду, яка стосується у нас екології. І ця тема у нас сьогодні така підтема е, теми екологія, це у нас Це у нас тема, яка, підтема, яка називається популяції. І ми сьогодні з вами розбираємося з популяціями. Давайте зразу обговоримо і так би позначимо, що таке популяція, з чим ми будемо мати справу. Популяція – це частина особин одного виду, яка здатна мешкати на певній окремій території, і при цьому ці особини цієї популяції, вони не контактують із особинами того самого виду, але які відносяться до інших популяцій. Наприклад, от уявіть собі всіх зайців сірих, які живуть на планеті Земля. Оці зайці всі – це є один вид. Але зайці, які живуть в Україні, в лісі села Голубівка, вони відокремлені від тих зайців, які живуть в Білорусі, де-небудь під, ем, в Біловезькій пущі. Оце будуть різні популяції одного виду. Ми не можемо оцінювати і брати за основу вид, тому що в, ну, от є особини, які є представниками малочисельних видів, так, а є, які є представниками багаточисельних. Ем, немає універсального такого поняття, яке охоплювало б лише тих особин, які нас цікавлять. Тому ми будемо говорити про популяції. Популяції, в, е, на відміну від окремих особин, це є певна узгоджена група. Ця узгоджена група, вона буде частиною екосистеми. І ми з вами сьогодні маємо з'ясувати наступне. Ми маємо з'ясувати, яка є функціональна, функціональна роль популяції в екосистемах. Ми маємо з вами розібрати характеристику популяцій, тобто ми з вами сьогодні маємо розібрати, яким чином вчені, екологи описують або оцінюють ту чи іншу популяцію. Знову ж таки, оця ось характеристика, вона інколи є, становить собою оту базу, яка використовується для моніторингу, для складання списків видів, які знаходяться під загрозою, які є в червоній книзі, які є в зеленій книзі. Оце все є характеристика популяції. І також ми розглянемо механізми регуляції закономірності, динаміки, чисельності і щільності популяцій. Функціональна роль популяцій в екосистемах, з цього ми почнемо. Давайте ще раз. Ми з вами сьогодні говоримо про угрупування якесь екосистему. Прикладом екосистеми, наприклад, природної екосистеми, так являється ліс, поле, поле не природна, а штучна, так, ем, степ, степ, ем, ліс, степ, річка, озеро, все що завгодно. Оце буде екосистема, там, де є однорідні умови. І екосистема складається із популяцій певних видів тварин, рослин, грибів. Нема різниці, яка буде приналежність організму до царства. Чи це тварини, чи це рослини, чи це гриби, без різниці. Їхня функціональна роль в загальному, їхня характеристика не залежить від їх систематичного положення. Так от, функціональна роль популяції в екосистемах полягає у таких двох глобальних напрямках. Перший напрямок глобальний – це забезпечення проходження є триєдиного, триєдиного потоку. Триєдиний чому? Тому що це є потік речовин, потік енергії і потік інформації. Ви мені скажете, яка, наприклад, може бути інформація, якщо стосується популяції риби клоуна? Справа в тому, що інформація в даному випадку мається у вигляді інформації ем, Д Н К або інформації Р Н К. Це буде інформаційна частина. Не інформація в сенсі друковане якесь джерело, яке передає популяція від одного покоління до іншого. Ні, інформація в природі – це являється Д Н К і Р Н К. Д Н К і Р Н К – це нуклеїнові кислоти, які здатні створювати е, запис і передавати цей запис про властиві білки організму. А також середовище утворювальний вплив, тому що в залежності від того, які популяції входять до екосистеми, буде створюватися певне середовище, а певне середовище – це є частина біосфери. Тобто, як маленька цеглинка будує будинок, так само маленька така собі популяція будує нашу біосферу.
Продукційна роль, редукційна роль, трансформаційна роль, регуляційна і інформаційна. Це все стосується нашої великої глобальної такої ролі, яка є забезпечення проходження триєдиного потоку. Не лякайтеся зараз цих термінів, тому що ми з вами їх розберемо. Що вони означають? Ну, по-перше, продукційна роль. Продукційна – це популяції автотрофних організмів, тобто продуценти, тобто рослини, або, дивіться, не, не забуваємо іще про одних автотрофів, тому що автотрофи – це не тільки рослини, це і є іще і ціанобактерії. Ті бактерії, які здатні до фототрофного типу живлення, засвоюють сонячну радіацію і утворюють первинну продукцію, яку потім споживають гетеротрофні консументи. В основі будь-якого ланцюга живлення, будь-якої екосистеми завжди знаходяться продуценти. Це зелені рослини або це ціанобактерії. Без них, без них, в принципі, існування гетеротрофних організмів, таких як, наприклад, людина розумна, в принципі, була б неможливою. Далі, редукційна роль. Редукційна – це протилежна роль до продукційної. Редукція означає спрощення. Спрощення, тобто популяція редуцентів, наприклад, гриби або мої улюблені ґрунтові бактерії гниття, або мої улюблені жуки-гнойовики розщеплюють органічні рештки до мінеральних речовин, що знову вступають в колообіг. Це, звичайно ж, дуже необхідно, тому що, ви знаєте, за відсутності редуцентів, редукційної ролі в екосистемах, у нас вся земля була б усіяна такими не сильно привабливими трупами тварин і стеблами рослин. При цьому, як ви розумієте, ґрунтоутворення б також не відбувалося. Трансформаційна роль. Трансформаційна роль – це те, що популяції консументів, рослиноїдних консументів або твариноїдних консументів перетворюють речовини і енергію, забезпечуючи при цьому впорядковане проходження через екосистеми потоку речовин і енергії.
Як це не звучало, можливо, для вас трішки сумно, але е, харчові ланцюги – це є основа існування біосфери. Регуляційна роль. Завдяки механізмам саморегуляції популяції відіграють важливу роль у підтриманні стабільності екосистем хижак-жертва. Пояснюю. Система хижак-жертва показує на те, що у нас кількість особин, які належать до популяції жертви, потенційної хижака, залежить ця кількість від кількості самих хижаків. Наприклад, коли у нас є жертва заєць, хижак у нас є вовк, то в період популяційних хвиль, під час яких відбувається збільшення кількості зайців, автоматично збільшується кількість вовків. Чому? Тому що, по-перше, це харчова база, а по-друге, вмикається механізм регуляції. Тому що велика кількість зайців – це не є гарно. Повірте, як би вам не подобалися гарні біленькі, сіренькі зайчики, ні, тому що для кожного організму, для кожної популяції потрібна кормова база. Якщо ця кормова база являється лімітованою, а повірте, що кормова база, вона є лімітованою завжди. Як би не були нам, які б не були в нашому уявленні безмежні ресурси якоїсь екосистеми, неправда, не буває безмежних ресурсів, крім відновних джерел енергії. Так? І тут у нас включається регуляційна роль. Регуляційна роль – це коли один організм впливає на кількість інших організмів, тому що в певній екосистемі повинна бути певна кількість. Чому? Тому що ліміт їжі. Інформаційна роль – це у нас з вами Д Н К, Р Н К і е, таке поняття, що існує як алелопатія. Алелопатія – це явище, зумовлене виділенням рослинами у навколишнє середовище хімічних продуктів життєдіяльності, ті, які для нас являються цінними. Коліни, антибіотики, фітонциди. І вони, ці е, речовини, вони здатні впливати на чисельність, структуру і продуктивність фітоценозів. Люди навіть у побуті здатні використовувати дані речовини, наприклад, фітонциди, які містяться у часнику, у цибулі, для того, щоб знищити хвороботворні бактерії, що містяться у нас з вами Наприклад, вдома. На роботі, звичайно, ми не пропагандуємо, так, вживання фітонцидів у вигляді часнику і цибуля, але е, вдома без проблем. Функціональна роль, продовжуємо. Таке поняття, як середовище утворювальний вплив, у нас включає в себе вплив на мікроклімат, утворення схованок чи місця для гніздування тварин, вплив популяції мікроорганізмів на якість ґрунту, ґрунтоутворення. Далі тварини-фільтратори беруть участь в очищенні водойм, а також кожна популяція в екосистемі спеціалізується на виконанні певної ролі, займаючи в екосистемі певну екологічну нішу. У кожної популяції є своя роль. Ця роль є у нас екологічною нішею. Переходимо до характеристик популяцій. Як оцінити, як спочатку описати, а потім оцінити популяцію. По-перше, ми говоримо про життєздатність. Це сукупність властивостей, ознак і процесів, які забезпечують здатність популяції підтримувати рівень організації та тих функцій, виконання тих функцій, які ми з вами розглянули. Розселення, відновлення, а також існування в просторі і часу. Для встановлення популь... характеристик популяції використовують наступні поняття. Структура, популяційний ареал, чисельність, щільність, динаміка. Розглянемо. Популяційний ареал – це простір, це місце, де мешкають певні особини, тобто особини, які знаходяться в цій популяції. Популяції бувають у нас трьох видів за конфігурацією, за розмірами і за змінами у часі. От, наприклад, у нас є равлик виноградний. Він, у нього є ареал ізольований, локальний, і цей ареал у нього містить всього-навсього декілька десятків метрів. Локальний – це той, який тільки в певній місцевості. Лінійний – той, який, той, який займає площу, яка буде така, такої мати, таку мати витягнуту форму, і це буде достатньо е, довга, не, не достатньо, ем, її довжина буде достатньо великою, або безперервний. Наприклад, е, бактерії, вони мають реально безперервний популяційний ареал, тому що якщо ми беремо бактерію Helicobacter pylori, так, ту, яку ми з вами всі знаємо, то У неї реально безперервний ареал, і цей безперервний ареал він буде включати в себе буквально всю земну кулю. За розмірами континуальний або ізольований. Континуальний – це якийсь певний континент, або ізольований лише на певній частині території, і за змінами у часі. От лелека білий має континуальний ареал, включаючи гніздову територію, перелітні шляхи і місця зимівлі в Африці. А водяна полівка, оця така гарний такий гризун, це у нас гризун, який має лінійний ареал площею декілька десятків, від одного, вибачте, до декількох десятків метрів. І ще раз, за конфігурацією, за розмірами і за зміною у часі. Також чисельність. Чисельність – це просто це загальна кількість особин, що входять до складу даної популяції. Комахи і рослини відкритих просторів можуть бути, можуть включити в себе декілька мільйонів особин, а от ссавці можуть бути кількістю від е, кількох сотень до тисяч, а ви знаєте, що такі популя... така популяція, як е, бенгальські тигри, там взагалі до п'ятдесяти всього-навсього особин. Це буде їхня чисельність. Щільність включає в себе середню кількість особин, яка припадає на одиницю площі або об'єму простору. Це змінна величина, вона, звичайно ж, залежить від пори року, там, де у нас іде мова про ем, помірний клімат, так, від е, якихось змін глобальних, якихось змін локальних. Тобто, якщо в загальному говорити так, то це ендо- і екзогенні чинники. Ендогенні чинники – це ті чинники, які йдуть із середини популяції, а, наприклад, ем, хвиля якоїсь хвороби – це буде ендогенна причина. А от екзогенна причина – це та причина, яка прийшла в популяцію з навколишнього середовища. Наприклад, велика маса мисливців, які прийшли, наприклад, полювати на оцих гарних рожевих фламінго або виловлювати оцю, оцього оселедця із Чорного або Азовського моря. Характеристика далі – динаміка. Динаміка – це сукупність біологічних і екологічних процесів, що змінюють розміри ареалу, чисельність, склад популяції за статтю, віком, поведінкою. Наступні показники, які можна виділити в динаміки, це у нас народжуваність, кількість особин, які народилися, смертність, які померли, природний приріст – це у нас народжуваність мінус смертність. Якщо у нас природний приріст виходить в плюс, то, в принципі, динаміка за е, кількістю особин є непоганою. Якщо у нас виходить число із знаком мінус, звичайно, говорить про те, що загрожує, є фактори, які загрожують чисельності популяції. Імміграція – це може бути вселення. Особини інших популяцій без проблем інколи можуть іммігрувати. Або еміграція. Еміграція – це коли пішли, а імміграція – це коли зайшли в популяцію. Виживання, тут ми можемо говорити про фактори, сезонні, наприклад, фактори, швидкість відновлення, тому що якщо ми, наприклад, говоримо про яких-небудь кишковопорожнинних, так, популяції кишковопорожнинних, то у них проблем із швидкістю відновлення немає. У них регенерація на високому рівні, ну, у них, для них це не є проблема. А якщо ми говоримо про хребетних, наприклад, тварин, про хордових тварин, то там уже можна говорити про е, низьку швидкість відновлення, а також можливі причини вимирання, які можуть знову ж таки мати різне походження. Чисельність – це кількість особин у складі популяції. Популяція може самостійно підтримувати сталу чисельність особин і, звичайно ж, на рівні популяції існують процеси саморегуляції. І, знову ж таки, ці процеси саморегуляції, вони залежать від ліміту харчової бази. Будь ласка, не кохання, не дружба і не родинні відносини є головними в природі. Головною в природі є харчова база. Регуляція може бути у мене чисельності, може бути регуляція у вигляді взаємозв'язків із популяціями інших видів. Наприклад, чисельність рисі залежить від чисельності зайців, які являються їх харчовою базою. Також може бути, звичайно ж, міграція. І знову ж міграція по якій причині? По тій причині, що відсутня харчова база. Регуляція суспільною поведінкою, звичайно ж, це поняття, яке характерне для суспільних комах. Це не властиве для всіх особ, для всіх популяцій, які є в біосфері. У суспільних комах в розмноженні беруть певні особини, в добуванні інші їжі інші особини.
У е, захисті популяції від ворогів внутрішніх або зовнішніх, також інші особини. Тобто тут у нас буде суспільна поведінка, тобто йтиме диференціація за обов'язками. І регуляція територіальною поведінкою. Ну, територію мітять, це класика, класика. Регуляція перенаселення і стресовою поведінкою. Наприклад, стресо, під час стресової поведінки можна спостерігати явище канібалізму чайок. Тому стрес не тільки в людей, ще й в тварин. Далі, закон обмеженого росту, закон Чарльза Дарвіна. Будь-яка популяція здатна до необмеженого росту, але її обмежують ресурси для нормального функціонування. Принцип мінімального розміру. Існує мінімальний розмір популяції, нижче якого чисельність не, популяції не опускається. Якщо ми говоримо, вчені фіксують е, оцей е, зникнення, зникнення е, даного поняття, даної кількості, яка відповідає цьому мінімальному розміру, то ми можемо говорити про зникнення, в принципі, зникнення популяції, тому що окремі особини, які були колись частиною популяції, на жаль, не можуть вважатися повноцінною популяцією. Щільність визначається середнім числом, пов'язана, звичайно ж, з територією і чисельністю. Тут у мене зв'язок, зрозуміло. Якщо прийшла популяція інша і витіснила е, от популяцію певну із території, то це, звичайно, є проблема. Щільність збільшилася. Ви скажете мені, які проблеми, а проблеми є, тому що збільшення щільності призводить до того, що у нас кількість особин на один квадратний метр стає більшим. А чим це загрожує? Це загрожує тим, що харчовий ресурс, і знову він е, у нас е, буде, буде у такій напруженій, так, недостатній кількості. Е, принцип за...
Обмежений.
Так.
Обмежений.
Об... Дякую. Е, принцип залежності від щільності, принцип Ніколсона. Якщо збільшується щільність популяції, то збільшується або зменшується смертність, е, народжуваність і навпаки. При зменшенні щільності популяції збільшується народженість та зменшується смертність. Чому так? Звичайно ж, ви розумні діти, ви все розумієте. І висновки разом з такими гарними жирафами, які, я сподіваюся, що ви, коли бачите жирафів, ви згадаєте теорію Ламарка, яка стосувалася жирафів.
Популяції – це основна функціональна одиниця екосистем. Без них екосистеми і біосфера взагалі неможливе існування. Головними характеристиками популяції є структура, популяційний ареал, чисельність, щільність та динаміка. А основними кількісними параметрами популяції є чисельність і щільність особин. І як ви зрозуміли за сьогодні, дуже <laughs> важливим фактором, одним із найважливіших факторів, які є для популяції, це є
Їжа.
кормова база. Їжа. Так, їжа. Е, зараз я, зараз я зупиню.